Добрий день. Вашій увазі будинок. Село Петропавлівська Борщагівка. В цьому будинку зараз робиться ремонт. Сам будинок 160 метрів, 6 соток землі. Така вхідна зона, це задній двір. Чи боковий. Да. Гараж на одну машину, є три спальні, два санузла. Кухня вітальня велика з виходом на терасу. Газ заведений, всі комунікації заведені в будинок. Гараж на одну машину і ще можна паркомісця на 2-3 машини тут поставити. Зараз покажу вам терасу. Тераса йде, це вихід з кухні вітальні, є камін, а тут йде вихід з гаража, тут є котельня. І також важливо значити, є ще погреб. Зараз ми пройдемо, давайте. Перед тим, як увійдемо в будинок. Десь до місяця повинен бути зроблений ремонт. Це котельня. Тут хлопці працюють, тому не прибрано. Це гараж, і тут ще є цоколь, погреб. Така плитка, одна з, це у нас санвузли. Така плитка буде ще, коричнева буде плитка, це де кухня вітальня. Вже тепла підлога заведена також. Тут можна чи сад, чи туї собі посадити, хантер автополив, газон є. Такий вид. Важливий момент це, що дах, перекриття даху це моноліт. І це дощова система, лівньовка зроблена. Давайте пройдемо в сам будинок. Трошки не прибрано, але ж зрозуміло, тому що робиться ремонт. Війшли. Справа велика шафа можна поставити. Така плиточка ще буде темненька. Праворуч. Одна кімната. Рехау вікна з склопакетом. Енергоефективність 70 профіль. Все підготовлено, залишилось тільки красити стіни під вас колір. Робити це санвузол. Ще одна кімната. Третя кімната.
Другий санвузол у будинку. Котельня з пральнею і виходом на горище. Горище — це ще додатково від 160 метрів, ще метрів там 30-40 це горище. І місце під вітальню з каміном і кухню. Такий цікавий проєкт. 240 тисяч це з ремонтом. Буквально до місяця вже буде все готово. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня!